Ну, власне, судячи з наших даних, якісь соціально-економічні вимоги, вони піднімалися в дуже незначній кількості протестів на Майдані. І е, тут точно можна сказати, що справді там для багатьох учасників, е, які приходили на протести Майдану, да, якщо якби їх спитати, ви проти олігархів, вони б, звісно, сказали, да, ми проти олігархів. От. Однак оці їхні вимоги ніхто з провідних політичних сил чітко не артикулював. Жодна політична сила не запропонувала якусь програму соціально-економічної реформи в Україні. От радикальної антиолігархічної реформи, яка б змогла зменшити рівень нерівності, яка б змогла перерозподілити блага української землі от, на користь більшості населення, а не меншості. Чому вони не запропонували таку, тому, цю, таку програму? Проблема в, в, з одного боку, по суті, в неідеологічності цих політичних сил, на відміну від, ну, я кажу насамперед про «Батьківщину», про «Удар», хто, власне, може якось сформулювати чітку ідеологію «Удару», чи які політичні погляди має Віталій Кличко, да, на якомусь політичному спектрі. От «Свобода» має ідеологічні погляди, але її соціальна орієнтованість, вона насправді дуже перебільшена, і це було теж видно на Майдані. Незважаючи на те, що вона любить брати участь у соціально-економічних акціях і любить на цьому грати, от, якоїсь, знову ж таки, програми соціально-економічних перетворень вона не запропонувала, незважаючи на те, що мала цілком реально до цього можливість. От. І е, з іншого боку, ці партії, вони теж тісно пов'язані з олігархами. І е, висунути для них послідовно антиолігархічний порядок денний було б просто всупереч їхнім спонсорам. От. А з третього боку, в Україні насправді немає реальної лівої сили. І такої лівої сили, яка б органічно, природньо могла б сформулювати е, антиолігархічний порядок денний соціально-економічних перетворень. От. Як ми знаємо, комуністична партія, вона, в принципі, це партія проросійська, а не ліва. От, і тим більше зайняла, ну, негатив, різко негативне ставлення до Майдану і не могла грати ніяку, в якому смислі, ніякої провідної ролі на ньому. От, е, це проблема в тому, що сам, сам спектр української політики, він надто схиблений праворуч, набагато правіше, ніж, скажімо, в Європі. От, в тій Європі, до якої, власне, прагнули так багато наших громадян, колишні активісти.